Майже сотню оберегів із тканини у формі Янгола для захисників України виготовили учасники майстер-класу у Тиврові. Зорганізували такі у будинку дитячої та юнацької творчості. Янголів для оборонців виготовляли двадцять дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Олена Єнютіна.
Сьогодні ми організували захід таким чином, щоб діти під час майстер-класу виготовили ангела миру.
Серед учасників майстер-класу дев'ятирічний Данило. Розповідає, його тато боронить країну з початку повномасштабного російського вторгнення, тож сьогодні робить оберіг і для нього.
Ми сьогодні робимо ось таких ангелочків. Один для З С У, а другий для мого тати. Бо він теж служить, я захотів йому теж один зробити. Це дуже класно це робити, і мені дуже важливо передати оцих двох ангелочків.
Приклеїмо голову і німб ставимо під низ. Ось такі ангелочки в нас виходять. Патріотичні обереги.
Я зараз вирізаю ангела для наших воїнів, щоб, о, цей, щоб воїни не потрапляли ні в яку біду і щоб в них не попадали пулі.
Діти, які не задіяні у майстер-класі, виготовляють для оборонців кікімори. У роботі використовують нитки з мішковини та килимів, розповідає волонтерка Діана Бобик.
Ми беремо нитку і плетемо в шаховому порядку. Виготовляємо їх по потребі із кубинських мішків, які нам надають місцеві жителі. Ми їх нарізаємо на шматочки тридцять на тридцять сантиметрів та торочимо. Виготовляємо по кольорам по сезону. Темніші, світліші, більш такі вибираємо кольори, щоб вони були маскувальними.
Одинадцятирічна Марія каже, до волонтерства долучається після уроків.
Ми їх розторочуємо, беремо нитки, ось, і в'яжемо вузлики, і виходить на такій сітці.
Зараз дуже важливо, важливо допомагати нашим воїнам, і ось таким чином я допомагаю їм.
Першу кікімору робили на прохання земляка, який на фронті. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення виготовили та передали захисникам до півсотні кікімор, каже директорка будинку творчості Олена Єнютіна. На одну таку витрачають до п'яти днів.
Все, що сьогодні виготовляється, кікімора, ось ці сувеніри і ноші, все ми будемо збирати і будемо відправляти в перших числах нашим захисникам на схід і в Запорізьку область.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.